Усім доброго ранку! Сьогодні з вами виконаємо вправи, які допоможуть вам прокинутись. Отже, прийміть вихідне положення стопи паралельно, ноги десь на ширині кульшових суглобів, це вужче, ніж ширина таза. Рівномірно розподіліть вагу тіла на основу великого пальця, мізинчика і п'ятки. Ноги тримайте ледь-ледь призігнуті. Підкрутіть таз і напружте прес свій десь на тридцять відсотків. Витягніться маківкою вгору, а куприком вниз. Руки тримайте ледь призігнутими, і ми повільно будемо піднімати руки і розкривати грудний відділ. Піднімати трошечки вище руки і розкривати грудний відділ. Ще вище і знову. І ще вище. І таких підйомів виконаємо чотири. Отже, починаємо. Вдих і видих, розкрились. Вдих трошечки вище, підняли руки, розкрились. Ще вище, розкрились і максимально розкрились. І знову знизу вдих, видих, ще вище вдих, видих, ще вище вдих, видих і максимально вдих, видих. Наступним ми будемо виконувати кола рукою. Почнемо з правої. Разом з колами рукою будемо розвертатися тулубом. Починаємо. Вдих і коло. Вдих і руку опускаємо. Розвертаємо тулуб, тягнемось за рукою. Три. Вдих. Два. І ще один. І повторимо декілька разів іншою рукою. Поїхали. Вдих, видих. Розвертайтесь, тягніться за рукою. Два. Ще вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Добре. Стопи залишаються паралельно, витягнулись маківкою вгору, піднімемося на носочки і розведемо руки через сторони вниз. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Обов'язково піднімайтесь на, на носочки, піднімайтесь на стопи. Вдих, видих. Ще чотири. Вдих. Три. Вдих. Два. Один. Продовжимо рухи руками. Знову ж піднімаємось на носочки, піднімаємо руки вгору. Вдих. Руки в сторони, долонями таке враження, як впираємося в стіни. Знову піднялися носочки, вдих і видих, руки в сторони. Знову вдих і видих. Виконаємо ще вісім разів. Не забувайте про дихання, про витягнення маківки вгору. Рівно тримаємо спину. Ще три. Вдих. Два. І ще один. Опускаємо руки вниз. І далі кола плечовими суглобами назад. Виконуємо раз, також з, разом з диханням. Два, вдих. Три, чотири, п'ять, шість, сім і ще вісім. Такі нескладні вправи допоможуть вам прокинутись і покращити кровообіг.